Саме так техніка партнер заїжджає на цю площадку. За яким номером телефону можна до вас телефонувати, придбати такий асортимент техніки?
Вся техніка знаходиться в Гришківці, коло Бердичева, СМТ Гришківці, Житомирська, 21.
Так, так, так,
Телефони 067 97 77 504, 063 58 27 727.
так. Ремонт теж тут виконується.
Ремонт, обслуговування, продажа, все на місці. Обслуговуємо мототехніку, електротехніку обслуговуємо. Також ремонтуємо бензокоси, бензопили, все, що зв'язано з нашою діяльністю, продажем і ремонтом цієї техніки.
Дякую, тримайте. Привіз на виставковий майданчик міста Бердичева. Бачите, є популярний електровелосипед Спарта Сакура, який користується попитом. І електровелосипеди, мотоцикли інших компаній. Буковина, Форте, Ядеа. Мотоцикли, навіть вже і забув, як називаються, але вони тут є. До речі, величезний вибір велосипедів, звичайних велосипедів. Ну і магазин з запчастинами. Запчастини, мастила. Хтось, хто живе поруч, надаю номер телефона людини, який продає тут техніку. Бачите, трьохколісні такі, які користуються попитом, бо має кузовок такий, підніжечку, яка опускається, і людина присаджується, ставить ноги і їде. Комусь незручно, а комусь доволі таки зручно і в пошуках саме такого трьохколісного електроскутера Форте. У нас вони були, зараз, на жаль, закінчились. Але електровелосипеди Спарта ще є. Ну а зараз приїхали партнер. І партнер можна придбати саме на цій виставковій площадці. Електровелосипеди, які потрохи і потрохи, але завойовують ринок України і мають велике майбутнє, мабуть, час покаже. І, звичайно, велосипеди, які є в цьому невеличкому магазині.